У цьому відео покажу, як я шила ось таке дитяче худі. Я шила з футеру на чиїсь, на підкладку капюшона використала кулірку з лайкрою. Манжети зробила з кашкорсе. Також можна використати основну тканину на манжети. Ось мій футер на чиїсь, кулірка з лайкрою, кашкорсе, дольовик шириною 1,5 см і ще можна шнурок готовий. Викроїли одну деталь спинки, одну деталь переду, дві деталі рукава. Наголошую на тому, що вони мають бути у дзеркальному відображенні. Один правий, інший лівий. Капюшон ось так виходить, кишеня, підкладка капюшону. І ось деталь манжети низу, деталь манжети переду і дві манжети рукавів. Переходимо до кишені. Кладемо дольовик або смужку флізеліну шириною 1,5 см ось тут. І проклеюємо. Далі зверху кладемо смужку шириною 1 см і проклеїмо ось тут. Ось що в нас вийшло. Тепер загинаємо і припрасовуємо. Ось так. Після цього виконуємо строчку на розпушувальній машинці. Також можна виконати строчку подвійною голкою на швейній машинці. Припрасовуємо. Тепер на оверлоці обробляємо верхній зріз. Хвостики ховаємо у строчку за допомогою голки з великим вушком. Припрасовуємо. Потім запрасовуємо 1 см. Ось так. Кладемо на деталь переду нашу кишеню. Орієнтуємось на мітки. Тепер в цих місцях ставимо мітки. Кладемо деталь кишені ось так. Орієнтуємось на мітки. Ось наші мітки.
І тепер фіксуємо булавками припуск і виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від краю кишені. Припрасовуємо і тепер запрасовуємо ось так. Тепер ось тут ставимо строчки, робимо строчки. Або можна у вигляді трикутника зробити строчку за вашим бажанням. Я роблю ось так. Коли доходжу до строчки розпушувальної машинки, опускаю голку у тканину, повертаю і роблю ще одну строчку. Хвостики зовні виводжу і зав'язую на вузлик. Тепер складаємо ці деталі, фіксуємо булавками і виконуємо строчку на оверлоці. Припрасовуємо і припуски запрасовую на деталь переду. Тепер розправляємо, беремо деталь рукава, знаходимо мітки і фіксуємо булавками мітки. Далі розподіляємо весь рукав по проймі. Виконуємо строчку на оверлоці. Строчку виконую з боку переду і спинки. Після цього припуск припрасовую і потім запрасовую його на деталь рукава. Складуємо виріб лицьовою стороною до лицьової сторони, фіксуємо булавками. В цьому місці ось так складаємо і фіксуємо булавками. Фіксуємо булавками як бічний зріз, так і зріз рукава. Будемо виконувати одну єдину строчку. Виконуємо строчку на оверлоці. В цьому місці припуски розправляємо у різні боки. Там, де в нас кишеня, обережно виконуємо строчку, не поспішаючи, можна вручну прокрутити махове колесо оверлоку. Тепер припрасовуємо і запрасовуємо припуск на деталь спинки.
Ось що в нас виходить. Переходимо до манжет. Складаємо манжету ось так, виконуємо строчку на швейній машинці. Далі необхідно ось тут підрізати ось такими трикутничками з одного боку та з іншого. Припуск припрасовуємо, потім розправляємо припуски у різні боки, розпрасовуємо, згинаємо навпіл манжету і припрасовуємо. Тепер складаємо з рукавом ось так, фіксуємо булавками, розподіляємо низ рукава по манжеті і будемо виконувати строчку на оверлоці. Строчку будемо виконувати з боку манжети. У цьому місці обережно, щоб не зламати голку. Я раджу вручну пройти це місце. А потім вже шиємо, як зазвичайно. Відрізаємо хвостик, заходимо 1 см на початок строчки і потім цей хвостик ховаємо у строчку. Припуск припрасовуємо і запрасовуємо на деталь рукава. Ось така манжета. Тепер беремо манжету переду, складаємо лицевою стороною до лицевої сторони, фіксуємо булавками і ось тут виконуємо строчки на швейній машинці. Також з цього боку і з іншого підрізаємо таким трикутничком. Тепер вивертаємо і припрасовуємо. Те ж саме ми робимо і з манжетою спинки. Ось що в нас виходить. Тепер нам необхідні ось ці мітки. Беремо манжету переду, фіксуємо мітки, фіксуємо ось тут булавками, манжету спинки також фіксуємо булавками. Ось так.
Ось в цьому місці краще вручну зробити декілька стібків для того, щоб закріпити. Тепер виконуємо строчку на швейній машинці. Звичайна пряма строчка. Ми виконуємо її на відстані припуску. Припрасовуємо, перевіряємо. Якщо все добре, далі нам необхідно буде висікти зайві шари трикотажу. На передній частині ми зрізаємо з кишені ось цей припуск, залишаємо приблизно 3 мм. Потім зрізаємо один шар кашкорсе. На деталі спинки ми зрізаємо тільки один шар кашкорсе. Після цього виконуємо строчку на оверлоці. У цих місцях також досить обережно, краще вручну пройти це місце, щоб не зламати голку. Припрасовуємо і запрасовуємо припуск. Можна також виконати оздоблювальну строчку по низу. Це вже за вашим бажанням. Якщо строчку не виконуємо, то в цих місцях, де в нас ось такий трикутничок на манжеті, необхідно припуск манжети закріпити до припуску самого худі вручну, зробити декілька стібків. Тепер переходимо до капюшону. Я роблю отвори так. Дублюю кулірку з лайкрою, малюю ось такі кола, тепер кладу на лицьову сторону капюшону, фіксую булавками. Далі виконую строчку по колу. Довжина стібка 2 мм. Потім вирізаю серединку кола, залишаючи припуск 3 мм. Ось так виходить. І тепер вивертаю, припрасовую. Можна виконати петлю, можна поставити люверси, це вже за вашим бажанням. Розміри шматочки куліри у мене 6 на 6 см. Тепер фіксуємо булавками капюшон і виконуємо строчку на оверлоці. Після цього припуск ми припрасовуємо і потім запрасовуємо на будь-який бік. З підкладкою робимо те ж саме.
Тепер в мене деталь підкладки вивернута, і я роблю ось так. Фіксуємо булавками, припуски розправляємо у різні боки. Також ось ці шматочки з отворів також в нас будуть потрапляти під оверлочну строчку. Виконуємо строчку на оверлоці. Тепер припрасовуємо припуск. Відгинаємо припуск на деталь підкладки і будемо виконувати оздоблювальну строчку на швейній машинці на відстані 2 мм від попередньої строчки. Тепер припрасовуємо. Фіксуємо ось так булавками і виконуємо строчку, яка утворюватиме куліску для шнура. Цю строчку виконуємо на різній відстані, це залежить від того, який у вас отвір для шнурка. Тобто на відстані 2 або 3 см. Припрасовуємо. Тепер з'єднуємо наш капюшон з горловиною. Фіксуємо булавками, там, де в нас мітки, розподіляємо капюшон по горловині і потім будемо виконувати строчку на оверлоці по колу. Строчку починаю виконувати від плечового шва. Потім припуск припрасовую і запрасовую на деталь переду та деталь спинки. Якщо у вас є готовий шнур, ви можете вставити готовий шнур. Я показую, як я робила шнур з футеру. Викроїла ось таку деталь, у мене ширина її 4 см. Зафіксувала булавками, виконала строчку на оверлоці. Тепер ось так вивертаю з допомогою булавки. Після цього, якщо ви хочете, щоб він був кругленький, то припрасовуємо паром або більш плаский, тоді праскою потрібно трохи його придавити. Вставляємо шнур, на кінцях зав'язуємо вузлики і наш шнур готовий.
Ось тут можна виконати оздоблювальну строчку в цьому місці по горловині, або ж закрити шов на спинці кіперною стрічкою. Це вже за вашим бажанням. Я так не робила для того, щоб було зручніше одягати і не досить давило в голову. Всім рівних строчок.